Одеса шокує. Вибухи на пляжах, море зацвіло, кліматичний вирок і шалений аншлаг на узбережжі. Трагедія у Затоці та Кароліно-Бугазі. Міни забрали життя трьох людей прямо під час відпочинку. Чорне море змінило колір. В Одесі стартувало термінове дослідження цвітіння води. Кліматологи б'ють на сполох. Південь області може стати пустелею вже за нашого життя. І все це на тлі небаченого напливу туристів. Пляжі забиті, затори кілометрові. З вами Зорислава Колеснікова. Це «Україна сьогодні». Залишайтесь із нами, щоб не пропустити найголовніші події. Трагедія на Одещині. Міни забрали життя трьох людей на пляжах Затоки та Кароліно-Бугаза. У курортній зоні Одеської області нова кривава трагедія. десятого серпня одразу троє людей загинули від вибухів у морі в заборонених для купання зонах. За даними Головного управління Національної поліції в Одеській області, інциденти сталися близько одинадцятої тридцять ранку між населеними пунктами Затока та Кароліно-Бугаз. Перший вибух пролунав на пляжі Кароліно-Бугаза, де у воді перебував чоловік. Він загинув на місці. Другий випадок трапився у Затоці, де під час купання смертельні поранення отримали чоловік і жінка.
О Боже, тільки що там зірвалося щось. Це, мабуть, міна? Жесть.
Встановлюються повні обставини трагічних подій та вирішується питання щодо внесення до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок».
Голова Одеської О В А Олег Кіпер підтвердив загибель трьох осіб і нагадав, що всі вони купалися у місцях, які офіційно закриті для відвідувачів.
Один чоловік загинув у Кароліно-Бугазі, ще чоловік та жінка у Затоці. Усі вони підірвалися на вибухонебезпечних предметах під час купання у заборонених для відпочинку зонах. Це ще раз доводить: перебування в неперевірених акваторіях смертельно небезпечне.
Місцева влада неодноразово попереджала про смертельну небезпеку. Голова Кароліно-Бугазької громади Андрій Апанасенко у коментарі Суспільному заявив:
Люди знехтували своїм здоров'ям та життям. По всіх пляжах висять таблички «Купатися заборонено», «Заміновано», «Небезпечно» – це все там є.
незважаючи на попередження та офіційну заборону, туристи і місцеві мешканці продовжують відпочивати на небезпечних пляжах. У Де Ес Ен Ес наголошують, на закритих ділянках небезпечно не лише через міни, а й через відсутність укриттів під час повітряної тривоги. Ситуація набула широкого розголосу і в соціальних мережах. Люди бурхливо реагують та діляться на два табори. Хто засуджує людей, які нехтують правилами, а хто владу, яка не догледіла.
Да. А что ж помочь? Что уже, как помочь? Боже, с ума сойти. Чем уже помочь? Ой. И говорят, совсем близко у берега была. Да это горе какое.
В Одеській області офіційно функціонують тридцять дві безпечні зони для купання, тридцять у самій Одесі, по одній у Чорноморську та Приморському. Кожна з них перевірена на відсутність мінної небезпеки. Поліція та рятувальники закликають: дотримуйтеся правил воєнного стану та не відвідуйте пляжі, доступ до яких заборонено. Кожне порушення цієї заборони може коштувати життя.
Поліцейські закликають жителів та гостей Одещини суворо дотримуватися правил режиму воєнного стану, не виходити на пляжні ділянки Чорноморського узбережжя Одещини, доступ до яких заборонено. Не нехтуйте заходами безпеки і відпочивайте лише на тих пляжах, які дозволені для відвідувань.
В Одесі розпочали дослідження масштабного цвітіння Чорного моря. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу відібрала пробу води, щоб з'ясувати причини та масштаби масового скупчення водоростей, яке зараз спостерігається на узбережжі. Хвилі прибивають їх до берега, і вода набуває зеленого, жовтого або коричневого відтінку. За словами екологів, це сезонне явище, пов'язане з підвищенням температури, але забруднення моря може посилювати процес. Результати аналізів обіцяють оприлюднити після завершення досліджень.
Зазвичай це сезонне явище, пов'язане із підвищенням температури води, однак надлишок забруднюючих речовин у морі також може стимулювати цвітіння води.
Проблема виникла після штормів, які засипали пляжі тоннами водоростей. Місцями утворилися справжні гори зеленої маси. Відпочивальникам доводиться буквально проривати собі дорогу до води, хоча охочих купатися це не зупиняє. У мережі люди діляться фото і жартують про йодотерапію, а на пляжі зелені завали прибирають працівники та навіть трактори.
Одещина на порозі кліматичної катастрофи. Південь області може стати пустелею вже за нашого життя. Вже через двадцять п'ять-тридцять років південна частина Одеської області може перетворитися на справжню напівпустелю. Про це в інтерв'ю ютуб-каналу журналіста Олексія Суханова розповіла українська кліматологиня, член Національної академії наук С Ш А Світлана Краковська. За її словами, до середини двадцять першого століття тривалість літа в Україні становитиме сто п'ятдесят-сто вісімдесят днів, майже півроку. При цьому для південних регіонів середньодобова температура влітку на рівні двадцяти восьми-тридцяти градусів стане новою нормою. У Дніпропетровській, Харківській та Полтавській областях ця позначка коливатиметься в межах двадцяти чотирьох-двадцяти шести градусів.
Ось давайте підемо далі, то вам ще веселіше буде.
А ну.
Бачите, отут.
Так, це так екстремально сухий. Що це означає на Одещині?
Ну, це вже більше до пустель.
То на території Одеської області ми не виключаємо появу пустелі?
Ну, опустелювання, скажімо так. Можемо подивитися ефективні температури. Це про сільське господарство.
Угу.
Тобто, якщо, тобто ефективні температури – це сума температур вище від десяти або п'яти градусів. Тобто це те, скільки треба рослинам, да, щоб вони виросли, відповідно, скільки вони мають набрати.
Угу. Так.
Ну, це, напевно, скоріше навіть в якійсь мірі, може, і позитивний результат, де вирощувались там абрикоси, да, там таке теплолюбні, да, рослини, і от якби тепер куди воно може піти.
Угу. Угу.
Тобто те, що було в центральній частині, воно йде аж туди на захід, і так добре на захід, от, і на північ, відповідно.
Угу.
Тобто ці культури, відповідно, сільське господарство там може.
Кліматологиня наголошує, розвиток подій м'якший чи більш жорсткий залежатиме від того, як людина вестиме господарську діяльність, які джерела енергії використовуватиме та скільки парникових газів потраплятиме в атмосферу.
За умови наявності вологи, так. Тобто певні агропідходи, да, тобто техніки, методи адаптації до зміни клімату, для цих нових умов можуть дійсно зробити велику територію України, ну, з такими досить гарними умовами.
Фахівці попереджають, що без змін у підході до екології та енергетики Одещину чекають радикальні трансформації клімату вже протягом життя нинішнього покоління. В Одесі справжній пляжний аншлаг. До курортників, які вже кілька тижнів відпочивають на узбережжі, додалися і тисячі одеситів, що вирішили провести вихідні біля моря. На під'їздах до пляжів утворилися величезні затори, а на самому узбережжі не проштовхнутися. Люди займають місця з самого ранку, щоб встигнути насолодитися сонцем і теплим морем. Чи готова Одеса до такого напливу туристів і чи не перетвориться пляжний відпочинок на випробовування через атаки з боку ер еф? Дивіться у сюжеті.
Мої вітання. Так, дійсно, позаду мене можете побачити, як нині багато людей на одеських пляжах. І це лише перша половина дня. В цей час переважно одесити йдуть на море, туристи ще сплять і на пляжі зайдуть вже по обіді. Вже зараз зайняті і лежаки на платних пляжах, і місця на піску на безплатних ділянках. Ми поспілкувалися з людьми, хто звідки приїхав. І ось така географія вимальовується. Однозначно тут чимало херсонців, миколаївців, є туристи з Дніпра і Запоріжжя. Традиційно на суботу і неділю приїхало і чимало киян. Про плюси та мінуси одеського відпочинку кажуть так.
Мінусів немає. Тільки шахеди, але війна. Вода прекрасна, чиста, дуже круто, не холодна. Ми тут з четверга приїхали в відпустку. Дуже подобається. Людей багато, хоча сьогодні субота, але і в п'ятницю, і в четвер також було багато людей.
Вода дуже чиста, тепла сейчас. У сейчас август, в июле була така прохолодна. Сейчас очень гарно. Приходиш, купаєшся, зранку мало ще людей, комфортно, у обід, звісно, ще дуже багато людей. І
Незважаючи на такі натовпи біля моря, одесити великій кількості туристів дуже раді. Це додаткові кошти в міський бюджет і заробіток для бізнесу. Туристів просять лише про одне – не смітити на пляжах.
Взагалі не заважає. Все добре. Ми дуже раді, щоб приїжджали люди до нас, і це гарно, коли вони тут відпочивають, бо ми розуміємо, яка ситуація в країні, і, як кажуть, хай приїжджають ще більш, бо це, ну, це гарно насправді.
Ну і для тих, хто готується їхати на море, скажу про водорості. Минулого тижня вони дійсно дуже дошкуляли. Через спекотні дні море було рясно вкрито рослинністю, а після шторму водорості викидало на берег. Тож там, де їх не прибирали, відчувався сморід. Зараз вода стала чистішою, кажуть люди.
Сьогодні в мене день народження, святкую тридцять два роки, дякую. І вирішили з дру-, з подругами приїхати в Одесу на два дні, відпочити. І, якщо чесно, знаю, що знайомі були нещодавно і жалілися на те, що вже водорослі, вже море трошечки починає цвісти, але сьогодні вода неймовірна, люди навколо приємні, тому Одеса кайф. Я, до речі, сьогодні вперше тут.
Чисто, вода тут біля берега десь метра три у водоростях, а далі чиста вода. Це після шторму намило, шторму не буде, втихомириться і буде все гаразд.
Ну і зараз вже, можливо, можна сміливо казати про те, що у літні місяці в Одесі справжній бум з відпочивальників. Кількість гостей, яка е, приїхала сюди, можна порівняти як улітку з двадцять першого року. Ще в Одесі буде оксамитовий сезон, це вересень і жовтень, і погода балуватиме тих, хто запланував відпустку саме на цей час. Ось такий у нас одеський відпочинок на цей момент. Студія.
Сергію, ну, мене вразили два моменти в вашому вімкненні. Перше – це українська в одеситів. Вони дуже стараються, це круто, вражає. І теплота моря пощастило туристам, які зараз, тому що місяць тому в воду було складно зайти для тих, хто полюбляє таку теплу, теплу водичку, не досить комфортно було. А розкажіть, будь ласка, що з цінами і з безпекою? Наскільки далеко обладнані сховища, як з цим? Тому що жінка в вашому вімкненні якраз сказала про те, що мінус єдин шах, єдиний шахеди, тому треба бути готовим, готовими до всього.
Ну, говорячи взагалі про безпеку, в принципі, основ, основною умовою для того, аби відкрити пляж, була наявність сховища, десь не більше там певної кількості відстань, тому на кожному пляжі ці відстані є, але проблема в іншому. Коли навіть починаються шахеди, а кілька разів це було, люди просто неохоче виходять ні з води, ні покидають пляжі. І тут доводиться і нам, журналістам, проводити певну виховну роботу, але безпечні умови для відпочинку тут створені. Це я кажу однозначно як одесит.
Ну і всі ми бачили так відео, коли навпаки не те, що виходять з води, а йдуть до води, аби виловити шахеди. А щодо безпеки, безпечності купання у воді, знаєте, тому що ці водорості, які спричиняли Каховське водосховище, трагедія, яка була, є побоювання, що ну, там, з дитиною їхати купатися саме щодо безпеки води, хто перевіряє і чи були перевірки от нещодавно?
Я так само запитував гостей, як вони обирають місце для відпочинку, враховуючи оці самі водорості, які були тиждень, два тижні тому. Вони кажуть, що, в принципі, є місця, де ці водорості викинуло на берег, їх просто не прибирали, і там дійсно був сморід, туди ніхто не йде, і це, відповідно, люди, які проводять бізнес тут на узбережжі, мають розуміти, якщо вони не будуть це прибирати, то до них не будуть ходити люди. Відповідно, люди вибирали ті місця, де чисто, де прибрано. Говорячи про безпечність, ну, до того моменту, поки вони не почали гнити, вони більш-менш безпечні, бо це морська стихія, а знову ж таки, не, не доводячи до того, що вони почали гнити. Я знаю, наприклад, навіть а, місце на Фонтанці, де двадцять п'ять самоскидів вивезли цієї рослинності. Ну, ті, хто тримають там пляж, дійсно, а, вони включили техніку важку для того, щоб люди могли туди приїхати і безпечно відпочивати. І дійсно, у нас в понеділок буде зустріч з науковцями, будемо обговорювати ці питання. Каховська після підриву Каховського водосховища якість морської води, вона трошки стала такою, знаєте, що є умови для того, щоб ці водорості е, квітнули з настанням теплої, такої навіть спекотної погоди. Тому, в принципі, зараз ситуація покращилась, тому що стало трошки прохолодніше, особливо вночі, і вода стала трошки прохолодніша і більш чистіша. Тому зараз майже ідеальні умови для того, щоб приїхати і відпочити в Одесі.
Зрозуміло, комфортна прохолодна вода.
Студія.
Дякую, Сергію, вам. Туристи, хто хоче до Одеси, подбайте про те, щоб заздалегідь купити з собою пакети для сміття або взяти там в Одесі пакети для сміття і не смітити, забирати все з собою.
Друзі, дякую, що були з нами. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Не ігноруйте заборони, думайте про своє життя та життя близьких. Підтримуйте наш канал, діліться цим відео з друзями та пишіть у коментарях, що ви думаєте про побачене. А також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити гарячі новини. Разом ми сильніші.